У те, що Кім Чен Ин відправить солдатів воювати в Україну, не вірив до останнього навіть великий фанат Путіна, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, або ж робив вигляд, ніби нічого не знає.
Чепуха. Это эскалация военного конфликта. Никогда Путин, зная его характер, не пойдет на то, чтобы кого-то уговаривать, чтобы вооруженные силы какой-то страны ввязывались в конфликт в Украине. Особенно, особенно, как говорят военные, на передке.
А коли на так званому саміті БРІКС Путіна запитали про перекидання північно-корейських військ у Росію, Путін ухилився від прямої відповіді, але й не став заперечувати особливо, коли йому представили доказ – супутникові знімки.
Снимки, они вещь серьезная. Если есть снимки, значит, они что-то отражают.
Майже три роки повномасштабної війни Росії проти України Путін по максимуму використовував Білорусь. Лукашенко надав росіянам все, що міг – військові аеродроми, казарми, лікарні, паливо, військову техніку, зброю. Проте втягнути білоруську армію безпосередньо у війну наразі не вдалося, принаймні офіційно. Чому ж тоді Путін побіг за допомогою до Кім Чен Ина?
Но мы в контакте с нашими северокорейскими друзьями.
Експерти вважають, справи у росіян на війні в Україні зовсім кепські. Інакше ватажок величезної країни навряд чи пішов би на поклін до злиденної Північної Кореї.
Мы нисколько никогда не сомневались, что северокорейское руководство относится к нашим договоренностям серьезно. Но что и как мы будем делать, это уже наше дело.
Перші підрозділи військових із ка ен де ер вже прибули у зону бойових дій. Українські розвідники помітили їх у Курській області двадцять третього жовтня. Ба більше, ГУР МО перехопило розмову російських військових, які готувалися зустрічати товаришів із Пхеньяна.
Я его хочу сегодня убить. Можно? После корейцев. Да.
Солдати армії Кім Чен Ина проходили підготовку на п'яти військових полігонах на сході Росії. Їм видали російську військову форму і фальшиві документи, в яких вони зазначені бурятами і якутами, і направили на допомогу російським підрозділам, які вже третій місяць поспіль безрезультатно намагаються вибити зе ес у з Курської області. На витіснення українців, до слова, кинуто близько п'ятдесяти тисяч російських солдатів, вже впереміжку з північнокорейцями.
Тим часом спроби Росії просунутися на сході України відбуваються за рахунок катастрофічних втрат Росармії від тридцяти до сорока тисяч трупів на місяць. Щоб прикрити втрати на фронті на Росії, необхідна не чергова так звана часткова мобілізація, а справжня, загальна. Це означає, що на третьому році повномасштабного наступу Р Ф на Україну потрібно офіційно оголосити війну, або ж нарешті припинити бойові дії. Проте хворий на всю ботоксну голову Путін ніколи на це не піде, бо боїться, що російські раби взбунтуються. От він і побіг за гарматним м'ясом на поклін до Кім Чен Ина, кажуть експерти. На допомогу Росії Кім Чен Ин відправив не просто солдатів, а військовослужбовців так званого елітного підрозділу одинадцятої армії К Н Д Р, відомого як «Штурмовий корпус». Експерти кажуть, вони добре оснащені, мають гарні фізичні дані, але жодного уявлення про сучасні методи ведення війни, особливо як відбивати атаки дронів. Тому серйозно вплинути на ситуацію на полі бою північнокорейці не зможуть. Швидко стануть добривом українських чорноземів. Проєкт «Хочу жити» закликає солдатів із К Н Д Р не підтримувати злочинний режим агресивної Росії і здаватися в полон. Україна надасть прихисток, нагодує і обігріє.
새로 도착한 전쟁 포로를 수용하기 위해 가까운 장래에 전선의 여러 부문에서 포로가 된 최초의 북한 점령군이 이곳에 도착할 것입니다.
Після вступу Північної Кореї у війну на боці Росії союзники Києва знову почали обговорювати ідею відправки військ в Україну. Вперше такі думки ще на початку року висловив президент Франції Еммануель Макрон. Тепер про це нагадав міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс. Ідеї Макрона слід розглянути. Краще пізно, ніж ніколи, написав він у соціальній мережі Ікс. Експерти кажуть, до завершення президентських виборів у С Ш А це питання реалізовано не буде. А ось постачання зброї Україні має зрости. Тим більше, що військовий союз Росії та Північної Кореї розв'язує руки Кореї Південній. Сеул уже розглядає план відправки в Україну офіцерів розвідки, які спеціалізуються на Північній Кореї, та експертів з тактики. Вони зможуть щонайменше допомагати проводити в Україні допити, коли північнокорейські солдати потраплятимуть у полон. Сеул також не виключає постачання Україні летальної зброї. Республіка Корея ніколи не сидітиме, склавши руки.
기반을.
Присутність ще однієї іноземної армії на полі бою в Україні розв'язує руки союзникам Києва. Вони мають посилити постачання зброї, дати дозвіл завдавати удари вглиб Росії своєю зброєю і, зрештою, навіть відправити власні бойові підрозділи на підмогу Україні.
Світ може зупинити розгортання війни.
Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними.
Чи означатиме поява військ західних союзників Україні початок Третьої світової, як це стверджують у Москві? Ні, це буде рішучішим кроком її запобігання. Друга світова війна почалася тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, майже два роки, до тисяча дев'ятсот сорок першого. Цивілізований світ помилково і, головне, марно намагався зупинити її політичним шляхом. Тож варто згадати помилки минулого і не повторювати їх зараз. Світ має прокинутися і проявити більше рішучості у протидії агресору. Саме час відрубати російській гідрі голови, що залишилися. Тим паче справи у Росії настільки кепські, що Путін впав на саме дно і побирається у Північній Кореї.